Моя подруга виходить заміж і запросила на дівич вечір в один з барів Києва. Ну, я, відповідно, пішла. І ось ми замовляємо, дівчата обирають алкогольні коктейлі, я замовляю безалкогольний мохіто. Офіціантка на мене подивилася такими очима, типу, в смислі, а чому безалкогольний? Наче це така дивина, що просто, я не знаю, треба пояснити, чому ж. Не можна замовити безалкогольний просто так. Одна з гостей відповіла, та вона мати, того так. І на що офіціантка говорить: ой, бляха, співчуваю. Я взагалі не помінялася в обличчі і з серйозним виглядом запитала, а чому саме ви співчуваєте? Офіціантка почала заїкатися, шарітися, червоніти і щось таке пробурмотіла, типу, ой, та в мене дурне почуття гумору, не звертайте увагу. Ну і потім нас обслуговувала інша дівчина. В цьому випуску говоримо про співчуття, як до тих людей, в кого є діти, так і до тих, в кого їх немає. Бо, типу, нема дитини, ой, співчуваю, тобі вже 35, а ти без дитини. Є дитина, теж співчуваю, тянеш оце на собі до 18 років. Привіт, я Лєна, мені 31 рік і нещодавно народила дитину за власним бажанням. Перед тим, як дивитися це відео далі, обов'язково підпишіться на канал і напишіть будь-який коментар. Можете просто привітатись. Ну і нещодавно я теж була в компанії дівчат, котрі молодші за мене, їм там років по 23-24. І теж були такі обговорення, що, боже, ці діти, ці лічинки, оце вони народжуються, висасують з тебе всю енергію. До 18 років їх нікуди не збагриш. Ну, це якби не значить, що якщо в мене є дитина, то всі мають сидіти такі: Лєна, покажи, будь ласка, фотографії своєї дитини, ми так хочемо слухати про дитину, ми обожнюємо дітей. Ні. Але ж якось ці межі так порушуються. І я повторюся з обох сторін, як з боку тих, в кого немає дітей, так і з боку тих, в кого вони є. Ну, я не відчуваю якісь неприємні емоції, коли хтось обговорює про те, що діти – це щось таке непотрібне, страшне і на що воно потрібно. Ну, тому що для себе я визначилася, прийняла рішення, і мені прикольно з тим рішенням, яке я прийняла. Але якісь такі грубі фрази на кшталт, що діти – це личинки, я така, ну, та ну не кажіть так, ну от моя Ніка, вона не личинка, вона людина. І от діти на майданчику, вони не личинки, вони люди. Звідки така зневага? Бо небажання народжувати, як і бажання, не робить тебе апріорі там вищою чи розумнішою. Повернемось до офіціантки, я десь розумію, що дівчині там трохи за 20. Мабуть, вона ще не планує дітей, може думає, що вона child-free, може вона дійсно child-free і так і залишиться з такими поглядами. Може вона думає, що всі, хто народжують, народжують виключно через те, що, не знаю, часики тікають, щоб чоловік не пішов, і всі ці кліше, котрі інколи пов'язують з материнством. По типу там «не рожала, не женщина». Всі такі якісь всраті, <laughs> вибачте, фрази. Я хочу говорити російською. Але ж вони, ну, херові, об'єктивно херові, то хай будуть на херовій мові. Ну, тобто я розумію, що в неї може бути якийсь страх, не знаю, страх завагітніти зараз, страх опинитися дитиною на руках. І вона ці страхи проєктує на мене. Або страх втратити безтурботне життя, коли ти дійсно можеш накидуватися аперолями, гуляти до ранку, а тут бумсь, дитина і все.
Тобто те, що вона сказала, вона сказала про себе, да, а не про мене. Що якби вона зараз завагітніла чи мала дитину, вона б собі співчувала, бо мені то що співчувати? Я народила дитину, між прочим, за власним бажанням. Якщо у вас немає дітей і ви дивитесь цей канал, чого ви його, до речі, дивитесь, то напишіть в коментарях, як ви сприймаєте материнство. Чи дійсно для вас виглядає це чимось таким страшним, тяжким, чому треба поспівчувати? Ну, мами часом втомлюються, в них дійсно немає стільки вільного часу. Навіть після цього дівішника подруги поїхали гуляти до однієї з них на квартиру до ранку, я поїхала вкладати дитину. Ну, чи це обмеження? Це обмеження. Чи можу я побурмотіти, що там бу-бу-бу-бу-бу, я б теж хотіла гуляти, випивати вино, танцювати, але я маю їхати годувати маля? Ну, могла б. І може б я навіть десь там відчувала такий укольчик заздрощів. Але це не значить, що я не рада тому, що я мама, що я не люблю свою дитину. Тобто ось це скучання за якимись моментами минулого життя, воно взагалі не говорить про те, що тобі треба поспівчувати. Чи то, що ти не можеш дозволити собі випити алкоголь, бо ти годуєш дитину. Ну, я знаю, деякі жінки випивають, я обрала для себе не випивати, що це, ну, не хочу. Та боже, ну я б ніколи в житті не проміняла 10 аперолів, там, мохіто, чи не знаю, що там зараз люди п'ють, я вже забула, на то, щоб відчути себе мамою. Ну і до 28 років я теж була от в цьому таборі, що о, діти – це так важко, діти – це так напряжно, це ж твоє життя стане на паузу, чи ти взагалі зможеш то все вивозити? Це ж от рабство від <laughs> народження до мінімум 18 років. Тобто я теж так думала, але я сподіваюся, мені вистачало якоїсь емпатії це не говорити вголос. У мене є знайомі дівчата, котрі народили, то якщо я правильно пам'ятаю наші зустрічі, якщо ви дивитеся відео, напишіть в коментарях, чи правильно, що я завжди навпаки цікавилася, як ти себе почуваєш, а як воно з дитиною, а чи було там тобі боляче народжувати, а чи було страшно, а що тобі найважче в материнстві, що найкраще. Ну, принаймні, знаєте, як ото себе бачиш завжди з кращої сторони, от в мене такі спогади. Тобто це відео, воно не те, що про дискримінацію мам, от конкретно там мене як мами, це відео про взагалі якусь таку дискредитацію материнства, що наче материнство – це щось таке чорне, безпросвітне. Якщо у вас немає дитини, ви не знаєте, чи ви її хочете, а ви десь, у вас є ряд уявлень і стереотипів про материнство, то серйозно, краще запитайте, а як воно, а що багато жінок, вони щиро поділяться, що ж вони відчували. Бо от коли ти мама, принаймні у мене так було перші багато місяців, кожне це питання, а як ти, а що ти відчуваєш, я така, о, щас я тобі розкажу, що я відчуваю, сідай. І доречно буде затронути зворотню тему співчуття або зневага до child-free, тобто до людей, котрі вирішили не народжувати дитину, Ні сьогодні, ні завтра, ні будь-коли. Чи є плюси в тому, щоб прожити бездітне життя? Ну, я думаю, що вони є. Я пробувала і так, і так. Тобто я знаю, що таке мати дитину, що таке не мати дитину. Реально плюси є і там, і там. Ось це відчуття свободи, легкості, спонтанності, що ти належиш тільки собі, відповідальний тільки за себе, ну це класне відчуття. Тому я розумію позицію child free. Я розумію, що не всі люди хочуть заробляти для того, щоб забезпечувати ще одну людину, і не факт, що вона тобі там колись віддячить, а ще виросте і скаже, а я не просила мене народжувати. Ну, я сподіваюся, що моя донька цього не скаже, в нас, може, будуть гарні стосунки, я докладаю до того зусиль. Але тут реально не можна зарікатися, бо всі батьки думають, що у них будуть гарні стосунки з дітьми, а виходить по-різному. От люди, в котрих є діти, теж можуть переступати ці межі, типу, ну це ти child free, поки там тобі 22, ну поговоримо через 10 років, ой, та в 50 будеш жалкувати. Та звідки ви знаєте, може в 50 і хто народила буде жалкувати, і хто не народив. Тобто всі люди тут настільки різні, що ось це право народжувати чи не народжувати, воно має поважатися за замовчуванням. Тобто, якщо ви зустрічаєтесь з дівчиною, котра мать, ви поважаєте її вибір стати матір'ю. Навіть якщо вона вибрала народити там, не знаю, 5 дітей, і на ваш погляд вона тягне цю лямку, це її вибір. Не треба її висміювати. І навпаки, якщо жінка говорить, що там, не знаю, в 40 плюс років, що я вирішила не народжувати дітей, не треба тяжко зітхати і говорити, ой, хто ти не зустріла там такого чоловіка, чи як ти багато втратила, бо ніхто нічого не знає про інших людей. Ми ніколи не можемо зазирнути в душу. І жінка, котра народила, може шкодувати про своє рішення, і жінка, котра не народила, може шкодувати про своє рішення. Але ні перша, ні друга в цьому не зізнаються, бо, ну, скоріш за все, може своєму психологу, бо про це в цьому страшно зізнатися. Бо як перше ти вже, ну, не відмотаєш назад, так і друге рішення ти теж не відмотаєш назад і не народиш, якщо вже там в певному віці репродуктивна функція вже не така активна. І важливе оголошення: з вересня я планую записувати подкасти про батьківство. Ми будемо обговорювати дуже такі гострі теми про багатодітність, про всиновлення, про те, вирішила народити дитину, а не сподобалось, про те, як воно бути мамою дитини з особливостями і прийняти, що, чому саме ти. Тем буде багато, гості будуть цікаві, розмови будуть дуже відверті, а тому я залишаю посилання на Монобанку. Якщо вам відгукуються ці ідеї, ви можете інвестувати в зйомку будь-яку комфортну суму. Це допоможе мені знімати швидше, бо цей канал я роблю виключно за власний рахунок і буду вдячна за підтримку. Ну, може, за рахунок того, що я веду блог про материнство, я зараз дуже на цьому сфокусована. Така, ага, як люди реагують, а що вони кажуть, а що їх цікавить. А в тому самому Тіктоці, я люблю наводити ці приклади, бо Тікток – це реально це зріз суспільства. Там сидять всі, там... <laughs> Ну, коротше, прикольна соцмережа, залишаю посилання десь тут в описі, підписуйтесь. І от в Тіктоку інколи жінки постять Або де діти бешкетують, або якісь зміни після пологів в своїй фігурі. І їм пишуть, дуже противозачаточно. Ну, це таке якесь... Так, в материнстві є важкі моменти, котрі, якщо ти дивишся зі сторони, думаєш, ні-ні-ні, я це не хочу проживати. Навіть я от мама, <laughs> я інколи дивлюсь там на інші ситуації, така, не дай Бог. А ось така груба реакція, що противозачаточно, там, противозачаточно, о Боже, на що там ви в це вв'язалися. Вона ж така ж нетактовна, як і всім рожать, ні рожала, ні жінка. Не знаю, чи будуть ці офіціантки діти, як складеться її життя, яке рішення вона прийме. Я розумію, що цей наш діалог, він залишив у неї, мабуть, неприємний такий осадок, <laughs> бо не дарма ж людина відмовилась нас обслуговувати. Я так підозрюю, що обслуговувати дівішники – це вигідно, бо зазвичай там лишають непогані чайові. І вона мене не образила, але змусила задуматися про те, як ми, люди, інколи любимо поставити себе вище через наші рішення. Я мама, і я по-чесному рада <laughs> тому, що я відстрілялася. Але відстрілялася не в плані, що виконала свій жіночий обов'язок, не прожила це життя дарма. Ні, взагалі це не про ту історію, я взагалі не адепт таких думок. А в плані, що я вже пережила пологи, я пережила адаптацію до материнства, мені далі хорошо, от мені добре. Ще раз переживати я б цього не хотіла, бо мені не сподобався от саме ось цей період. В когось він може бути легшим, і вони будуть думати інакше. Коли я там дивлюсь на своїх подруг, котрі планують дітей в майбутньому, я така, ну, у вас ще все попереду, у вас ще все починається. Але чи я вважаю себе вище за людей, в котрих там немає дітей, чи котрі там не планують їх, чи котрі з певних причин? Ну, звісно, ні. Бо бути мамою для мене це про одну з ролей. От я хочу спробувати ще ось це в моєму житті. Але якщо є люди, котрі не хочуть цього пробувати, ну, та хай не пробують, мені то що. Ну, але розкажу такий момент, коли я тільки народила Ніку, це, мабуть, минув 3-4 тижні. От я гуляла по вулиці, дивилася на цих безтурботних людей без дітей і думала, ах ви, без дітей, значить, ну нічого, нічого, всі ви там будете. І коли я дивилася на пари наших знайомих, у котрих немає дітей, і вони там щось то кудись їдуть гуляти, то на якусь верхову їзду, то на сальсу, то собі на якомусь басейні відпочивати. Я думала, ну нічого, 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 всі ви тут будете рано чи пізно. Але чого я так думала? Не того, що я зла паскудна людина, а того, що в той момент мені було так важко. Мені було настільки якось складно прийняти ось ці всі зміни. Мені настільки хотілося якоїсь підтримки, щоб я знала, що є ще десь мама, котра не одразу почала пархати від того, що вона народила. Ось за рахунок того, що мені було ці тяжко, було ці такі сумніви, я десь глибоко в душі бажала всім це пережити. Але зараз, коли я мама вже майже рік, мені дійсно прикольно бути мамою. Я відкрила для себе багато милостей материнства.
То мені стало все рівно. Планують люди дітей, не планують, народжують, не народжують. І от я хочу підсумувати цей випуск, що якщо нас тригерять child-free, інша крайність мене тригерила, багатодітні пари. Коли жінка говорила, що вона планує там 3-4 дітей, я думала, ах, нащо тобі це? Нащо? Кого ти обманюєш? Ти не хочеш працювати? В чому твоя мотивація? Ну, бо, повторюсь, мені тоді було тяжко, і мені важко було прийняти, що в інших людей інше бачення свого життя. А коли мені стало добре, я така, хочете 8 дітей? Будь ласка. Хочете 0 дітей? Чудово! Тому це випуск про те, щоб... Мені подобається обговорювати такі теми про те, що кого тригерить. От якщо людину тригерить те, що інша людина не хоче народжувати, а значить, щось, якісь там черв'ячки, сумніви в неї в душі живуть. І навпаки, коли, це теж я читаю інколи в Тіктокі, що діти – це дорого, треба стати на ноги, що вони ото народжують, що нічого не досягли, а вже народжують, на що народжують, які тупі люди. І тут теж питання, а що вас це так тригерить? В принципі, дитині не так багато треба. І треба де жити, що їсти, і батьки, котрі зможуть їй забезпечити певний фундамент для розвитку. Тобто дитині не треба яхта і ламборджині. Ну, а якщо треба, то вона може вирости і заробити на це сама. Але в людей це інколи визиває прям піну з рота. Що, ах, то народжуєте, не думаєте, безалаберні. Поділіться в коментарях, що вас тригерить. Чи тригерить вас, якщо ваша подруга скаже, я не хочу народжувати взагалі ніколи. Або навпаки, якщо вона скаже, я мрію про велику сім'ю і хочу народити 6 дітей. Які емоції у вас викликають? Другий момент, чи теж поділіться історіями, чи зіштовхувались ви з такою безтактністю стосовно вашого рішення народжувати чи не народжувати. Ці відео виходять завдяки патронам. Ось тут їхні імена. Якщо ви хочете стати одним із інвесторів, назвемо це таким красивим словом, створення чесного контенту про батьківство, я залишаю посилання на Patreon. Ви можете підтримувати мене будь-якою комфортною щомісячною сумою від $1. А я взамін пишу там пости не для всіх, а лише для тих, хто мене підтримує. Всі посилання є в описі до цього відео.